Ну, як ви знаєте, що срачі – це моя короночка. Я написала запити на виробників, які можуть забезпечити підрозділ напряму вологими серветками і хімічними грілками. Знаєте, є виробники, які просто морозяться, ну і ти розумієш, що, коротше, все, понятно, діла не буде. А є виробники, які питають напрямок, де стоять хлопці, чим займаються, питають, наскільки людей, тобто займають мій особистий час, дають якусь надію, я їм даю контакти, реквізити, куди відправляти хлопцям напряму цю всю гуманітарну допомогу. Вони кажуть, що ок, я розраховую на те, що вони відправили, а потім питаю хлопців через там тиждень, наприклад, потім іще через один. І виходить так, що ніхто нічого не відправив, ніхто не пояснив ситуацію, пишу виробнику. Доброго дня, я вибачаюсь, ви там обіцяли, бла-бла-бла. Що людина робить? Читає і не відповідає. Це для мене, ну просто я ненавиджу, коли так люди роблять. Ну, для мене це просто піздець, катастрофа. Мені хочеться написати матюча, зразу ж багато всього понаписувати.